Сьогодні по Сумах вперше вдарили з далекобійної ер ес зе ве, ймовірно, «Торнадо-С» із касетними боєприпасами, пишуть місцеві канали. Попередньо було чотири удари по різним районам міста. Станом на зараз відомо про двох загиблих і двадцятьох поранених. Телеграм-канали пишуть, що на місці було затримано одного з коригувальників, який фіксував все на фото і відео, і хотів передати інформацію кураторам для нового повторного удару. Затримали люди. До приїзду поліції затриманий ледь дожив. Пишуть телеграм-канали. САМОСУД людей, які втрачають своїх близьких внаслідок останніх атак, якщо поліція підтвердить його зв'язок з окупантами, сяде на довічне. Крім того, сьогодні ес бе у затримала російського крота в штурмовій бригаді Нацгвардії України, пише телеграм-канал ес бе у. Служба безпеки України за сприяння міністра внутрішніх справ і командування Нацгвардії затримала в Харкові ще одного агента еф ес бе. За матеріалами справи фігурантом виявився сорокадвохрічний місцевий мобілізований, який проходив службу в штурмовій бригаді Нацгвардії. Як встановило розслідування, агент коригував повітряні атаки ер еф по локаціях свого підрозділу. Перебуваючи на посаді командира взводу, він зливав окупантам координати штабів, навчальних центрів і запасних пунктів військової частини, де проходив службу. Також агент мав передати куратору списку офіцерів бригади і чисельність від роти до батальйону. Після передачі розвідданих еф ес бе обіцяла агенту організувати його евакуацію в Росію через лінію фронту в Харківському напрямку. Співробітники ес бе у завчасно викрили крота і затримали його. Під час документування злочинів агента було проведено комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони. На місці події затримано, вилучено телефон із доказами роботи на еф ес бе. За даними слідства, фігурант з власної ініціативи вийшов на російську спецслужбу через своїх родичів, колишніх російських військових, які проживають в ер еф. Наразі слідчі ес бе у повідомили агенту про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Держзрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.